А якщо я була б мером? <laughs> Я завжди мріяла про можливість змінити своє рідне місто на краще. І ось нарешті ця мрія здійснилася. Я стала мером Миколаєва. З першого дня своєї роботи я поставила перед собою мету зробити наше місто ще кращим місцем для життя і розвитку. Першим кроком, який я зробила, було створення команди експертів, які разом зі мною працювали над планами розвитку міста. Ми вивчили потреби наших мешканців і з'ясували, що найбільш важливими є покращення інфраструктури, розвиток освіти та культури, а також збереження природних ресурсів. Одним із наших головних досягнень стало покращення дорожньої інфраструктури. Ми вклали значні кошти в ремонт і розширення доріг, збудували нові мости та підземні переходи. Тепер наші мешканці можуть безпечно та швидко дістатися до будь-якої точки міста. Освіта завжди була одним із пріоритетів для мене. Ми вдосконалили шкільну систему, забезпечили кожну школу сучасними навчальними матеріалами та обладнанням. Додатково ми запровадили безкоштовні курси для дорослих, щоб кожен міг отримати нові знання та навички. Культура також стала невід'ємною частиною нашого міста. Ми організували різноманітні культурні заходи, фестивалі та концерти, щоб збагатити життя наших мешканців. Будинки культури та музеї отримали фінансову підтримку, щоб змогли продовжувати свою роботу та привертати більше відвідувачів. Окрім цього, ми приділили велику увагу екології, запровадили сортування сміття та розширили програму переробки відходів. Ми також збудували багато парків та скверів, де мешканці можуть насолоджуватися природою та проводити активний відпочинок. Завдяки всім цим зусиллям наше місто стало привабливим для інвесторів та туристів. Нові робочі місця були створені, а економіка розквітла. Ми стали прикладом для інших міст. Як можна зробити позитивні зміни, якщо працювати разом? Як мер, я пишалася кожного дня бачити, як наше місто розквітає і розвивається. Я завжди була вдячна своїм мешканцям за їх підтримку та довіру. І хоча моя роль як мера може закінчитися, я завжди буду пам'ятати цей досвід. І буду надалі працювати на краще майбутнє наше місто.